Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму ікру із гарбуза. Нам знадобиться вісімсот грам вже очищеного гарбуза, сто-сто двадцять грам моркви і по триста грам болгарського червоного перцю та цибулі, пару столових ложок томатної пасти, сіль та перець за смаком. Також знадобиться три-чотири зубчики часнику. Спочатку підготую всі овочі. Цибулю та перець наріжу, а моркву натру на крупній терці. Цибулю, моркву та перець обсмажую на олії до м'якості овочів. Тим часом, поки смажаться овочі, натираю гарбуз на крупній терці. До підсмажених овочів додала гарбуз, накриваю кришкою і тушкуватиму двадцять-двадцять п'ять хвилин. За необхідності додаю п'ятдесят мілілітрів води. Овочі гарно розтушкувалися, тепер додаю сіль, перець, вичавлений часник та томатну пасту і протушкую ще п'ять-десять хвилин.